Лекція з філософії. Професор запитує аудиторію. Колеги, хто може дати наукове визначення терміну абсолютно деструктивна ентропія та когнітивний хаос? Студент з задньої парти, не відриваючись від телефону. Пане професоре, раніше я думав, що це стан моєї голови після вчорашньої вечірки в гуртожитку, але потім я почитав свіжий пост Мар'яни Безуглої у Фейсбуці і зрозумів, у мене в голові був ідеальний порядок. У вождя племені людожерів беруть інтерв'ю. Журналісти задають безліч питань. Вождь охоче відповідає, розповідає. Ну а тепер останнє питання. Скажіть, як ви ставитесь до євреїв? Ви знаєте, я вважаю антисемітизм безглуздим забобоном. Євреї абсолютно такі ж люди, як і всі інші. Я й племені своєму це постійно пояснюю. Все одно не їдять. В роддомі попутали дітей росіянина, українця і поляка. Батьки стоять і думають, як їх розпізнати. Українець вигукнув: «Слава Україні!» Одне дитинча гордо виструнчилось. Українець забрав свого. Поляк одразу підходить і забирає другого. Росіянин стоїть в шоці і питає: «Как ты узнал, что это твой?» Поляк каже: як українець вигукнув «Слава Україні!», то мій усміхнувся, а твій обісрався. Два альпіністи з останніх сил добираються до вершини, сідають передихнути. Один питає в іншого: «Ну як у тебе там із обміном квартири?» Та я відмовився. А що так? Що я дурень? На п'ятий поверх без ліфта. Корпоратив на українському телемарафоні. Агент Кремля Володимир Петров нажерся в слину і заснув під столом. Баби його оточили. Ну, хто перший? А давайте я, каже ведуча новин ТСН Наталка і починає стягувати з Володимира труси. У цей момент Петров приходить до тями і в жаху кричить: Наталко, що ти робиш? Заспокойся, Володя. Зараз у нас буде гарний інтим. Але чому ти вирішила, що я цього хочу? Наталка, остаточно підминаючи Петрова під себе. Ну, по-перше, цього хочу я. А по-друге, я фізично сильніша за тебе.